Свою квашену капусту я роблю так. Беру на 1 кілограм капусти, у мене мегатон, капуста дуже сочна, кладу 20 грамів солі. Раніше клала 25 і капуста була солонувата. Тому на кожний кілограм капусти бажано покласти 20 грамів солі. Туди також ми додаємо трохи морковки. Зверху я ставлю тарілку і ставлю 3-літрову банку з водою. Стоїть це все у мене біля газової плити. Місце, де найтепліше. Через кожні сутки я проколюю капусту гострим предметом, але не ножем, тому що недавно вже я проткнула нове відро. Це для того, щоб виходили гази з капусти. Потім, через 2-3 дні, коли я попробую капусту і вона вже буде сквашена, я відіжму її від розсолу, покладу її в глибоку миску, тому що тут у мене 5 кілограмів капусти, і винесу її на вулицю. Там вона в мене буде стояти деякий час. Капуста стане смачна і набагато біліша. Ваша квашена капусточка, після того, як вона сквасилася, ви винесете її на вулицю в холодне місце. І там, постоявши деякий час, вона стане білішенька і смачна. В ній не буде присмаку гіркоти. Тепер, через того, як вона постояла, її можна напихати або в баночки, або в пластмасові відеречка для продажу, як роблю це я.